M G сімдесят сім тридцять п'ять після білого трону. По платі, як ми бачимо, трошки є. Мотор більш за все, що гайки. Але ремонт поділимо на дві частини. Ремонт основної плати і спробуємо підняти двигун. Але для початку ми це все відмиваємо, пропаюємо і дивимось по споживанню. Так, моторчик у нас майже в ідеальному стані. Дивимось іншу сторону плати по акумулятору. Ну, тут, тут теж видно, що топлений. По напрузі на акумуляторі. Так, трошки, ну так, більший ракурс. Він у нас зовсім майже розряджений. У нас на вході є п'ятнадцять вольт, у нас він нічого не бере. Чого п'ятнадцять? Бо оригінально, так, оригінальна зарядочка п'ятнадцять вольт, п'ять цілих чотири десятих ватта. Я почну шукати даташит, якщо ні, то намалюю схему зараз і ще глянемо, що у нас тут по моторчику. Зараз розберемо. Ну, воно ржаве. І знялись. Не битий, не крашений, ніде нічого. Двигунчик. По даташиту на десяту ногу у нас приходить живлення В Д Д. З п'ятої ноги ми маємо зняти сигнал, але його по факту немає. Тому як підсумок, мікросхема під заміну, плюс заміна акумулятора і заміна двигуна. І як висновок, тример семитисячної серії йде тим шляхом, звідки він вийшов.